Усім привіт-привіт! Завітала я в Варус. Поглянемо з вами ціни на продукти харчування зі знижкою. А зараз хочу показати вам швиденько ціни на овочі та фрукти. Капуста сорок чотири дев'яносто, капуста червоноголова п'ятдесят п'ять, морква мита сорок дві гривні, морква сортова п'ятдесят, величенька, морква звичайна не мита тридцять шість гривень, цибуля червона сорок гривень, часник сто шістдесят п'ять, редиска дайкон вісімдесят п'ять, гарбуз сімдесят. О, гарбуз є, бачите, невеличкий. Цибуля ріпчаста дванадцять п'ятдесят, картопля фасована в сіточках по три з половиною кілограма, по сорок гривень. Це ціна за кілограм. Картопля фасована по п'ять кілограмів, теж в сіточках, теж сорок гривень. Картопля вагова двадцять вісім дев'яносто, Колумбо картопля сорок п'ять, буряк двадцять дві гривні дев'яносто копійок і картопля беларуса для запікання двадцять дев'ять дев'яносто. Яблуко українське тридцять шість дев'яносто, шістнадцять відсотків знижка. Груша Лукас вісімдесят дев'ять дев'яносто, сорок відсотків знижка. Апельсини по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Апельсин Кара-Кара, він червоний всередині, по сто дев'ять дев'яносто. Капусточка молода дев'яносто п'ять гривень. Печериці сто шістнадцять за кілограм. Томат черрі двісті п'ятдесят грамів в упаковці п'ятдесят чотири гривні шістдесят копійок. Огірки гладкі, Україна, сто п'ятдесят гривень. Огірки салатні, Україна, невеличкі, по двісті гривень.
А вона йшла з Юлією, це що Олександра, щось він каже.
Помідор салатний сто двадцять. Коктейльні помідорки по сто сорок вісім гривень. І помідор сливка сто сорок.
Тунець торгова марка Варто у розсолі подріблений сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят гривень. Тунець в соєвій олії подріблений також сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят гривень. І тунець шматочками в соєвій олії сто вісімдесят п'ять грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сардина атлантична у томатному соусі, торгова марка Варто двісті сорок грамів сорок п'ять гривень. Салака у томатному соусі також двісті сорок грамів, морський світ сорок гривень. І сардина морський світ атлантична у томатному соусі двісті сорок грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Кілька торгова марка Вигода у томатному соусі двісті сорок грамів двадцять вісім. Кілька у томатному соусі торгова марка Затока двісті сорок грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Морський світ кілька з квасолею у томатному соусі двісті сорок грамів тридцять чотири гривні. Сардина у розсолі торгова марка Варто двісті грамів сорок п'ять. Сардина в соєвій олії двісті грамів сорок вісім. І сардина у томатному соусі торгова марка Варто двісті грамів сорок п'ять. Шпроти в олії сто п'ятдесят грамів, торгова марка Вигода п'ятдесят чотири гривні. Каша гречана зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят гривень. Поглянемо з вами знижки на рибку. Оселедець філе сто дев'яносто гривень за кілограм. Оселедець молодий Матіус сто сорок за кілограм. Оселедець атлантичний, ось так, сто двадцять п'ять дев'яносто, тобто сто двадцять шість також за кілограм. Салака пряного посолу сто вісімдесят шість гривень. Форель, філе шматочків солоні сімдесят шість гривень за сто грамів. Поглянемо з вами на курячі яйця, ті, що поштучно. Зовсім-зовсім малесеньке, чотири гривні сорок дев'ять копійок, п'ятдесят копійок. І побільше, вища категорія п'ять дев'яносто дев'ять, тобто шість гривень за штуку. Поглянемо з вами ціни на цукор.
Цукор білий, торгова марка Вигода, вага один кілограм, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Козацький цукор дев'ятсот вже грамів, сорок гривень. І торгова марка Варто, вага один кілограм, сорок дві гривні тридцять копійок. Олія олейна рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Олія олейна рафінована, літр вісімсот, сто шістдесят гривень. І олейна рафінована, об'єм вже три літра, двісті п'ятдесят гривень. І маленький об'єм п'ятсот мілілітрів, олейна рафінована, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод, два з половиною відсотка, дев'ятсот грамів, сорок гривень. І молоко довгого зберігання Зоряна, також два з половиною відсотка, але вже дев'ятсот п'ятдесят грамів, сорок гривень. Масло селянське сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотка, зі знижкою шістдесят дві гривні, двадцять вісім відсотків знижка. Масло екстра, також сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотка вже, також зі знижкою шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Харківське вершкове масло сімдесят три відсотка, сто вісімдесят грамів, шістдесят чотири гривні. Погане світло, пробачте. Масло, ось воно, екстра, торгова марка Варто, вісімдесят два з половиною відсотка, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять гривень, також зі знижкою. І масло яготинське, сімдесят три відсотка, сто вісімдесят грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І масло столиця смаку сто вісімдесят грамів, шістдесят гривень. На жаль, вже немає. Крупа гречана, торгова марка Варто, чотириста грамів, чотири пакетика по сто грамів, двадцять чотири гривні. Пшоно, торгова марка Варто, чотириста грамів, чотири пакетика по сто грамів, сімнадцять гривень двадцять копійок. Крупа Артек, вже триста грамів, чотири пакетика по сімдесят п'ять грамів, п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Крупа ячна, триста грамів, чотирнадцять сімдесят. І кукурудзяна крупа, також триста грамів, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Поглянемо з вами знижки на м'ясо. Поганенько видно, але буду показувати і казати ціни.
Яловича печінка вісімдесят п'ять. Свиняча печінка п'ятдесят дві гривні. Свинячий язик сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Свіч-, свиняча тазостегнова частина сто вісімдесят. Філе зі шкірою куряче сто дев'яносто гривень. Стегно куряче по-домашньому сто шістдесят. Індиче стегно охолоджене двісті десять. Крило куряче по-домашньому сто десять. Фарш з м'яса індички сто сімдесят. Ковбаски мюнхенські сто тридцять п'ять. Ковбаски курячі сто сорок. Свинячий шашлик сто вісімдесят шість гривень. Бісквіт Барні з шоколадною начинкою сто п'ятдесят грамів шістдесят гривень. Барні з молочною начинкою також сто п'ятдесят грамів сімдесят сім. Цукерки асорті від Рошен двісті сорок грамів в упаковці сто двадцять дев'ять. Ось такі цукерочки молочні, сіточки сто грамів шістдесят гривень. Вафельні трубочки з начинкою триста грамів сімдесят шість дев'яносто. Ось таке печиво здобне пісочне, зірочки триста грамів сорок п'ять п'ятдесят. Печиво здобне, е, зі смаком апельсину і зі смаком вишні. Дуже смачне, е, сорок гривень. В упаковці триста грамів. Кекси шоколадні з пряженого молока п'ятдесят одна гривня, триста п'ятдесят грамів в упаковці. І кекси з малиновою начинкою п'ятдесят одна гривня, також триста п'ятдесят грамів.